Сьогодні ми розглянемо види та етапи побудови інформаційних моделей. Доволі знайома для вас є таблична інформаційна модель, яка подає інформацію про об'єкти з однаковими властивостями, наприклад, країни світу чи товари в магазині. На основі цієї інформації можна виконувати розрахунки або робити прогнози. А ще будувати діаграми різних видів. Наприклад, стовпчики відображають продаж різних товарів у різні місяці. І кругові діаграми зображають те саме. Точніше, одна те саме, а дві інших дещо інше. Яка з цих трьох діаграм відповідає стовпчиковій? Напишіть в коментарях. До речі, діаграмою можна представити і текстову інформацію. Наприклад, приказку «Баба з воза кобилі легше» можна подати діаграмою, яка зображає зусилля кобили з бабою і без неї. Або картинкою з тієї ж ситуації. А якщо ж серйозніше, то є ще ієрархічні моделі, які показують багаторівневу структуру і її ще називають деревоподібною. Бо у ній зазвичай є один початок або корінь, від якого по стовбуру та гілочках відгалужуються різні залежні елементи – види та класи рослин чи види товарів у магазині. Ще бувають мережеві інформаційні моделі. Їх ще називають графами. Вони містять вузли, зв'язані між собою. Часто такі зв'язки позначаються стрілками з вказаним напрямком. А ще бувають ігрові моделі. Наприклад, модель виграшу в грі Flappy Bird. Ми то в неї граємо інтуїтивно, а комп'ютер за допомогою конкретних формул, які вказують, коли точно потрібно змахнути крилами, щоб не врізатись в перешкоду. Що ж потрібно зробити, щоб побудувати інформаційну модель, ігрову чи якусь іншу? Насправді виконується кілька етапів: постановка задачі, розробка моделі, її тестування, а далі йде експеримент та аналіз результатів роботи. Пройдемось по порядку. Постановка задачі. Здавалось би, очевидний етап, але ні, бувають різні варіанти. Наприклад, якщо ми маємо таку задачу. Уроки починаються о дев'ятій нуль нуль, об одинадцятій п'ятнадцять до школи під'їхав червоний автомобіль. Треба визначити, коли Сергій вийде грати у футбол. З такої постановки задачі розв'язати її неможливо. Оленка кидає м'яч зі швидкістю дванадцять метрів на секунду. Де м'яч вдариться в землю? Було би непогано знати, в якому напрямку Оленка кидає цей м'яч. Андрій у зеленій футболці кидає фіолетовий м'яч з швидкістю дванадцять метрів на секунду. Під яким кутом до горизонту йому потрібно кидати м'яч, щоб потрапити в червону мішень?
Кольори – це, звичайно, цікава інформація, але зовсім не потрібна для цієї задачі. Набагато важливіше знати, на якій відстані знаходиться мішень. Тому іноді наші задачі необхідно доповнювати і уточнювати. Наприклад, мішень розміщена на висоті чотири метри на відстані десять метрів від Андрія. У момент кидання м'яч знаходиться на висоті двох метрів. Це вже набагато кращий опис ситуації, бо якщо ми даємо неповний опис задачі, то дивно очікувати правильного працюючого рішення. Далі йде безпосередня розробка моделі. Визначаємо об'єкти, які будуть залучені, і їхні суттєві характеристики. Вибираємо тип моделі, який хочемо створити, і будуємо її за допомогою певних інструментів. Таблиця, діаграма, схема, графічний редактор чи мова програмування. Наступний етап – перевірка або тестування моделі. Вона має працювати правильно і відповідно до попередньо відомих даних, для того, щоб можна було її застосувати до нових ситуацій. І лише після коректного тестування можна використовувати модель і виконувати експерименти. Тобто змінювати щось і спостерігати, що буде далі. Якщо прокрутити глобус, яка частина буде освітлена більше, а яка менше? Якщо запустити машинку з похилої поверхні, то яку відстань вона проїде? А якщо зробити більший кут нахилу, то це щось змінить? А якщо змінити числа в таблиці, то як міняється підсумкова інформація? Ну і так далі. Різні питання, залежно від того, яку саме модель ми створювали і для чого. Ну і останній етап роботи – проаналізувати отримані результати. Ну, допустимо, машинка проїхала далі з більш нахиленої поверхні. Чому? Що на це вплинуло? Які теорії це підтверджують чи спростовують? Чи можемо ми повторити цей експеримент не з моделлю, а з оригіналом? Цікаво, чи буде той же результат? Якщо модель коректна, то, по ідеї, результати мають бути аналогічні. Але ж це не завжди так. Тому в процесі роботи виявляється, що треба щось уточнити. Чи то умову задачі, чи ще якісь параметри ввести як суттєві, чи змінити формулу розрахунків, додати змінні, чи поміняти сам експеримент зрештою. І це насправді майже безконечний процес дослідження і зміни світу, який нас оточує. А от що зручно, це те, що інформаційні технології можуть весь цей процес автоматизовувати, полегшувати, пришвидшувати і робити ефективнішим. Саме тому інформаційні, цифрові моделі використовуються у найрізноманітніших галузях досліджень: архітектура, дизайн, промисловість, біологія, фізика, хімія, економіка, контроль клімату та поширення інфекційних хвороб. Всюди потрібне моделювання і розуміння того, які в нього можливості та обмеження.
А ми сьогодні спробуємо створити інформаційні моделі нашого кабінету інформатики, ну або своєї кімнати, якщо навчаєтесь вдома. У вигляді фотографії, таблиці з переліком предметів та їх кількостей, або у вигляді тривимірної моделі в середовищі Sweet Home чи Icograms. Можна створити модель або схему локальної мережі нашого класу або навіть цілої школи. Можна створювати модель існуючого приміщення або не обмежуватись ним і створити модель ідеального шкільного класу. І хто зна, може, нам вдасться втілити її в реальний об'єкт. Успіхів!